Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про прості та складені числа. Більшість учнів думає, що прості числа – це одноцифрові, а складені – багатоцифрові. Це не так, тому давайте розвіємо цей міф. Насправді, прості числа – це ті числа, які мають лише два дільники, тобто діляться на одиницю і самі на себе. Наприклад, два ми можемо поділити на одиничку та на двічку. три ми можемо поділити на одиницю та на трійку. П'ятірка, сім, одинадцять, тринадцять, сімнадцять і так далі. Всі вони є простими числами, отже мають тільки два дільники. Складені числа – це ті числа, які мають більше двох дільників. Наприклад, чотири ми можемо поділити на один, на два і саме на себе, тобто на четвірочку. Має три дільники, отже відноситься до складених чисел. Також такими числами є шість, вісім, десять, дев'ять, дванадцять і так далі. Ми ніде з вами не відмітили одиничку. Що ж таке одиничка? До чого її можна віднести? До простих чи до складених чисел? Насправді одиниця, вона не відноситься ні до простих, ні до складених. Тобто ми говоримо, що це ні просте, ні складене число. Тому що одиничка має тільки один дільник, тобто ділиться сама на себе і все. Насправді простих чисел дуже багато, тому зберігайте таблицю, щоб не загубити. Ставте вподобайки та підписуйтесь. До зустрічі в наступних відео.